Треба здавати кров. І, може, з нею жити треба цікаво, читати книжки.
Запрошені відомі актори, запрошені журналісти, запрошені обов'язково українські воїни з різних видів і родів військ. Тому широкий спектр українських активних громадян.
І приносити щастя тим, кого любимо. Пишемо. Робити ремонт і приносити щастя тим.
Я вже написав диктант, і знаєте, е, якщо в першому ж реченні згадується пес Патрон, то я вважаю, що це трошечки і моя, <laughs> е, моя долученість в цьому була. Бачите, настрій у всіх е, добрий, гарний, це дуже об'єднуюча подія, і я дуже радий, е, да, р- дуже радий, що багато людей долучаються до написання диктанту.
Текст, очевидно, є зрозумілим і актуальним в сьогоденні, бо в ньому <clears throat> є ті речі, в яких ми вже живемо тривалий час під час російсько-української війни. Він про опір, він про стійкість, він про чуттєвість, він про любов, тому з цим все гаразд.
Я в захваті, зразу скажу. По-перше, від ритму, темпу, який задала Наталя В'ячеславівна Сумська. Я відмітила про себе, що ми, звісно, відвикли вже писати вручну, ми не пишемо листи, ми пишемо тільки все на комп'ютері. Це теж таке було певне випробування, але воно було дуже цікаво, воно повертає якісь шкільні університетські часи, коли щось можна підгледіти у сусіда, штовхнути когось ліктем. Ну, це фантастичні відчуття насправді, і це і є єдність.
Чесно кажучи, диктант чудовий, текст дуже актуальний для нашого часу. Я хочу подякувати організаторам цього диктанту. Я хочу подякувати авторці цього диктанту за цю чудову атмосферу, за цю чудову нагоду нагадати про важливість нашої мови.